Так, тема репа. Тема репа.
Охренеть, чувак, я никогда.
Короче, буду читати реп, короче, про продукт, як люди ходять на Калинку, купляють помідори, огірки, ковбасу, майонез. Поїхали.
Давай.
Короче, це ви не повірите, це з голови. Текста нема вообще, я не сказав текст.
Слушай, Женька, слушай.
Так, раз, два, Три.
Три.
Дай ближче. Сюди. Чекай, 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 бо, блядь, мінус не той. Це МС Петя на Калинському базарі, він тут і буває, він тут помідори, огірки купляє, він тут є фанати його знають. Тут люди не знають реально, огірки вони помідори купляють, олію, всякі гроші вони заробляють, гривні получають. Це наші українці, вони не мають зарплати, наші політики не знають, наші ціни підняли, Україну наші і не знають. Це МС Петя, Україна має талант, він тут виступає на Калинській базарі, люди мене не знають, тут ржуть, вони не знають, що вони купляють. Я МС Петя просто з села, я читаю, не понти не купляють. Наші люди тут на Калинку купляють сливи, огірки, вони купляють помідори, купляють там якісь макарони, купляють ковбаси, макарони, ковбаси так само. Чоловіки купляють там на сигарети, кальяну. Це наші дівчата йдуть на базар, купляють капусту, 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 типа там і бакси вони в кармані мають, то по мільйони вони не мають. Вони купляють банани чоловіки дівчатам вагітним. Це тема універсальна, вона не проста, цибулю купляють. Ви не знаєте, що я читаю, батли не катаю. Я читаю свій реп з голови, бо я вуличний репер. Є, привіт всім, це МС Петя, Україна має талант. Хлопає.
Вот, красавчик.